Машину передала на передову в Піски Тернопільська міська рада добровольчому батальйону особливого призначення «Січ». Бійці кажуть, такі позашляховики вкрай необхідні на сході. Авто волонтери завантажили усім необхідним.
Я сьогодні ще раз хочу подякувати всім тернополянам, всім небайдужим за їхню підтримку, за те, що щодня допомагають бійцям АТО, тому що, на жаль, так ситуація є, але тільки спільними зусиллями можемо допомогти перемогти у цій війні.
Я б хотів би насправді подякувати Сергію Віталійовичу і міській раді через неодноразову допомогу і, зокрема, через цю машину, оскільки реально цей автомобіль рятує життя.
В Тернополі продовжують роздавати земельні ділянки бійцям АТО. На черговій сесії міськради землю отримали ще 120 бійців. Загалом для учасників АТО у Тернополі виділили більше 480 земельних ділянок на двох масивах. Крім того, сім'ї учасників АТО у Тернополі звільнені від сплати податку на нерухомість, безкоштовно можуть встановити лічильники води, а діти учасників АТО звільнені від плати за харчування у дитсадках. У списку найвідповідальніших серед очільників міст України перше місце посідає міський голова Тернополя Сергій Надал. Про це повідомляють представники системи народного контролю «Слово і діло». Загалом у міського голови Тернополя 54% виконаних обіцянок. Слідом за ним у списку мери Рівного та Львова.
Якщо брати виконані минулорічні, то це може бути ремонт в дворах, відкриття нових дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, реконструкції. Окрім того, особливістю даного проекту є те, що вони слідкують за часовим виконанням. До слова, з невиконаних можна вважати обіцянку те, що в парках будуть Wi-Fi, оскільки ми обіцяли це до Дня міста, а насправді воно було в вересні, тобто загалом не виконано. Так само дивляться по кількості.
9 березня – 201-ша річниця від дня народження Тараса Шевченка. У Тернополі у сквері відремонтували фундамент пам'ятника Кобзаря. Заплановано чимало урочистостей.
Кожне покоління перечитує Кобзар по-своєму і знаходить для себе головні моменти, головні цитати. Я думаю, що для нашого покоління головною цитатою буде «борітися і поборете». Сергій Нігоян в перші дні революції на Майдані Незалежності в Києві читав твір Шевченка «Кавказ». Саме з цими словами сьогодні ми йдемо і боремося з ворогом на сході України. Саме ці слова, напевно, мають бути ключовими в питанні проведення будь-яких реформ і змін, які повинні відбутися сьогодні в Україні. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
З 1 березня до 1 травня у Тернополі відбудеться двомісячник благоустрою. У місті приведуть у належний стан прибудинкові території, двори, будинки, відремонтують та пофарбують дитячі та спортивні майданчики, встановлять нові дитячі пісочниці, лавки для відпочинку та баки для сміття, пофарбують огорожі та приберуть території шкіл, а також впорядкують міські кладовища, меморіальні комплекси та зелені зони.
Окреме доручення керівникам ЖЕКів забезпечити Очищення дахів, горищ, підвалів прибудинкових територій. Я наголошую на очищенні підвалів, оскільки вони повинні виконувати функцію не лише підвала, це має бути місце, де у випадку надзвичайної ситуації можуть перебувати люди. Там має бути забезпечена належна система вентиляції і подачі води.
13 березня та 3 квітня організують дві загальноміських толоки. Долучитись закликають і тернополян. У місті також висадять чимало дерев. Зокрема, ЖЕКи посадять 158, навчальні заклади – 250, а КП «Об'єднання парків» – 335 дерев.
Перший етап – це на даний час, оскільки висаджувати дерева ще не можна, ми зараз робимо обрізку і догляд. Підійде зараз тепло, ми плануємо ряд серйозних висадок, ми плануємо і покращити посадковий вигляд, видовий вигляд міста, а саме висадити тюльпанові дерева, висадити платан, повисаджувати адамове дерево. Тобто досить великий перелік таких дерев, що, як на нашу думку, суттєво покращить вигляд міста.
Згідно з новим порядком, бажаючи отримати субсидію, мають подати лише два документи – заяву та декларацію без довідки про доходи. При цьому можна їх подати і безконтактно поштою. Бланки заяви та декларації для отримання субсидії повинні виготовити і доставити в квітні власникам квартир і будинків підприємства, які постачають газ, електрику та опалення. Запроваджується надання субсидії на 12 місяців, а не на опалювальний період, як раніше. За детальнішою інформацією тернополяни можуть звернутися за адресою вулиця Лисенка, 8. 9 березня ополудні покладатимуть квіти до пам'ятника Тараса Шевченка з нагоди 201-ї річниці від дня народження. Того ж дня о 17-й в Українському домі відбудеться концерт хору імені Кобилянського до 201-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. 10 березня о 14-й в Українському домі літературно-мистецьке свято «Кобзареві думи». Наступний захід «Шевченківський розмай» відбудеться 12 березня о 15-й в Українському домі.